І тут ваша улюблена пісня про Миколая.
Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком, ішов і сміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому.
Христя! Ну, ми музиканти, всі у нас музичні освіти, ми творчі люди за покликанням. Звичайно, ми хочемо, щоб вони були професійними там, музикантами, гарно співали, там, гарно грали. Але мета наша все-таки виховати здорове українське покоління, яке буде знати, ким воно є, шанувати буде свої звичаї, свої традиції.
Щупачок напіймався на гачок, ну його видайте і далі подавати. Гойдзя раз, гойдзя два.
І тут ви стаєте отак, от дивіться, Яся і Женя, так? Ручка напроти ручки, друга ручка на поясочку. А я, наприклад, з Федором.
По дорозі жук, по дорозі чорний, подивися, діду й бабо, який я моторний.
Жук, тупнули і назад. Вперед, назад. Коли руку високо, нижче.
Подивися, діду й бабо, який я моторний, який я моторний, і у кого вдався.
Танцюємо. Коли наші діти приходять і там на майданчиках чи десь там, де вони вдома грають, співають ці ігри між собою, просто це настільки тішить, що діти оживають і то сидить в їхньому серці. То не так, що ми там в школі пограли, там виступили, вони цим живуть, вони чекають весь рік щедрувань, чекають цілий рік Свята Миколая, весняну, коли вже будемо весну зустрічати. Федір, чому не сів досі?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Чого ти не сів? Тиша.
Ну, давайте про козу. Вона, до речі, не зовсім дитяча <laughs> пісня.
Козень.
Просто що вона приурочена до свята кози. Го-го-го, коза, го-го, сірая, де ти ходила, де ти блудила, а я ходила, а я блудила, у тому селці, у Михайловці, а в тому селці всі люди стрілці, всі люди стрілці, хлопці молодці. Подстрелили коску під праву ножку, з правого ошка юшка потекла.
Зараз вам дуже важко все пояснити, тому що жив народ, а люди мають властивість щось придумувати, постійно щось міняти. Є добрі люди, є злі люди. І колись люди ще жили такі, ну там, як ми їх називаємо, древні люди. Вони вірили в природу і всі її сили. В них були боги, просто вони їх там, може, не так обмальовували, не так називали. Жили люди в гармонії з природою, ставились до неї з пошаною, це якщо так просто вам розказати.
Не як у нас.
І кожна сила мала свого Бога. В сонце вірили, у вітер, у воду. І от прийшла релігія, християнство, і почало якби людей трошки змінюватися Світогляд. Так, а взагалі найстарішу колядку пам'ятаєте, яку ми вчили? Яку? Про створення світу. О, як же було із прежде віків, ой, дай Бог, о, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі сиділи святі, ой, дай Бог.
Мені дуже подобається щедрувати. А я ходила по всьому світу, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Значить, ти можеш і інших вчити колядувати, правда?
Та.
А когось уже навчила?
Та.
Кого?
Маму.
Мама теж так гарно співає?
Та. Вона дуже так гарно, але вона теж співає. Мама, вона купила у магазині дві ткані і зшила мені з одної юбку, а з другої корсетку. А вишиванку ми купили. Ну, стрічка там красива, всяке таке. А у корсетки вона чорна з такими кущиками маленькими.
Так, я сьогодні привела своїх двох сорок, бо вони мають роль в спектаклі «Сорок». Вони вже другий рік займаються в Правиці, і ми дуже задоволені з цього, бо це щось таке дуже українське і дуже не шароварне, не вишиватне. Це такий якийсь чудовий баланс, навіть костюми, які зараз в них є, ну не в моїх малих, ми їм повністю не встигли, але просто перезнімаються історичні викройки, тобто всі кольори, тобто, ну, наскільки можна, матеріал наближений, але дуже все таке традиційне і справжнє, а не якийсь просто кіч.
Дівчатонька, не нас кашу їсти.
Ой, піду коню, я й осідлаю,
Андрію добродію, привези мені мого хлопця, Юру.